За добу внаслідок атак бойовиків, за офіційними даними, п'ятеро наших бійців загинули. За інформацією прес-центру АТО, найбільший вогонь терористи, як і раніше, зосередили на Дебальцевському плацдармі.
Розпочинаючи з вісімнадцятої нуль нуль в напрямку Дебальцево з мінометів терористи двічі обстріляли Чернухіно, чотири рази Дебальцево, а також Попасну. З реактивних систем залпового вогню «Град» п'ять разів було обстріляне Дебальцеве. З артилерії, мінометів, а також протитанкових керованих ракет на Луганському напрямку бандити чотири рази вели вогонь по Кримському, Щастю.
Суперечлива інформація надходить про Вуглегірськ. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко заявляє, що бойовики взяли місто, атакувавши танками сили АТО. За його даними, за декілька тижнів до цього загони бойовиків просочилися в місто під виглядом мирних жителів та вдарили з тилу.
Вуглегірськ знаходиться під контролем терористів. Окремі наші опорні пункти тримаються. Атака сталася вчора. Після артобстрілу був нанесений удар танками по позиціях сил АТО.
Водночас у ем ве ес заявляють, що сили АТО контролюють половину Вуглегірська.
Дебальцеве тримаємо. Вуглегірськ йдуть бої. Половина міста наша. Добровольчі батальйони міліції не забезпечені достатньою кількістю боєприпасів.
За добу внаслідок обстрілу терористами Дебальцевого та інших населених пунктів Донеччини сім осіб загинули та ще десять отримали поранення. У Державній службі з надзвичайних ситуацій заявили, що найскладніша ситуація зберігається в Дебальцевому. Внаслідок обстріл зруйновано двадцять три будинки. Крім того, через пошкодження обладнання повністю зупинено роботу Миронівської ТЕС. Микола Різник, «Соціальна країна».